Всім привіт! Вирішив записати інформацію про корисну фічу для вашого комп'ютера. Інформація буде корисна людям, котрі багато часу проводять за роботою з комп'ютером, використовують багато часу комп'ютер. Не будемо копати причину. Користь в чому? В провіднику можна зробити повністю темну тему, фон. Не потрібно нічого скачувати, ні за що платити. Нажимаєте клавішу WinR, прописуєте команду regedit, вас нажимаєте Enter, вас перекине в реєстр, редактор реєстра, вибираєте другий пункт, знаходите Software, наступним пунктом знаходите Microsoft, в подальшому Windows, у Windows знаходите теми, надіюсь, що нічого, ні, не теми, а Currency Vision потрібно знайти. І наступне теми і персоналізація. В персоналізації бачимо ось такий файл, вибираємо його, переіменувати, копіруємо його назву, створюємо новий е, D W Word, D Word, вибачте, якщо неправильно називаю, тридцятидвобітний. Ось так. Вставляємо те, що скопірували, вставити і додаємо крапку. Зберігаємо цей файл. Я його зберігати не буду, тому що він в мене є. Просто зітру його і все, щоб нічого не нашкодити системі. І після цього, як ви створите цей файл, відразу у вас з'явиться в папках в провіднику темний фон. Я вважаю, що темний фон зручніше, продовжить життя наших очей, здоров'я. Тому користуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Дякую за увагу.